Хамон, прошуто і жамбон. Дідько, в чому полягає різниця? І до чого тут гітара? Коли ми опублікували відео про кухню Іспанії, то багато хто з вас висловив побажання зробити окремий випуск про історію хамона і прошутто, а також про їхні відмінності. Що ж, ваші бажання матеріалізуються. Як завжди, просимо не забути підтримати це відео коментарем і вподобайкою та надішліть його тим, кого воно може зацікавити. Це дуже допомагає каналу зростати швидше. Дякуємо. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року вийшов відомий чорно-білий фільм із Луї де Фюнесом у ролі власника магазину «Через Париж». У оригіналі «La Traversée de Paris». Дії відбуваються в окупованому Парижі. Заробляти всім досить складно. За представниками комерційних професій пильно стежать. В одній зі сцен до персонажа Луї де Фюнеса приходить патруль і зазіхає на сиров'ялений окіст, щоб отримати від торговця гроші. І той кидається на кривдників зі криком: «Гей, це мій різдвяний жамбон!»
Ah! Mon jambon de Noël! Écoutez, maintenant vous avez vos trois mille balles, alors barrez-vous!
Перше, про що варто згадати, це те, що жамбон – це французький брат іспанського хамона, який італійці б назвали прошутто. І усі ці слова ми можемо перекласти як свинячий окорок. Але різниця між продуктами все ж таки є, інакше б ми не робили цього відео. Історично типів сиров'яленого м'яса доволі багато у всій Європі. Цей спосіб приготування був надзвичайно популярний, тому що давав змогу зберегти продукт на цілий сезон, не даючи йому зіпсуватися. Є багато відомостей про те, що метод сушіння м'яса в солі використовували від часів античності. Тоді його, звичайно ж, не називали хамоном. Але справді рецепт згадується як в'ялена шинка у творі давньоримського політика і письменника Марка Порція Катона «Праця землеробство», друге сторіччя до нашої ери. Її також часто називають записками фермера. А от згодом уже в середньовіччі італійці стали змагатися, чий окіст крутіший. У Італії є два регіони. Це всім відома Парма і Моденна, яка з нею межує. Вони від незапам'ятних часів, а точніше від чотирнадцятого сторіччя, змагаються у своїй прошуто і сирах. У Модені щороку влаштовують дегустацію, порівнюючи свій прошуто з парським. А Пармі доводять своєю чергою, що їхній прошутто, або прошут, як його ще називають на Балканах, кращий, аніж у Модені. Майже як в анекдоті, де грузин на ринку каже, що грузини кращі, ніж вірмени. Для виготовлення прошуто беруть окіст білої свині породи Large White, Landrace або Дюрок. Свині мають бути вирощені лише на півночі чи в центрі Італії, у провінції Емілія-Романья, Тоскані, Умбрії, Лаціо та інших. У разі з хамоном зазвичай беруть окіст саме іберійської породи, проте завжди є нюанси. Хамон також має кілька регіональних видів. Найвідоміший вид – це хамон іберико, який виготовляють зі м'яса чорних свиней, котрі пасуться на лугах і їдять жолуді. Хамон серрано – це ще один популярний вид хамона, який виготовляють зі свиней, котрі пасуться в гірських регіонах Іспанії.
Сьогодні майже ніхто у природних умовах хамон і прошуто не виготовляє, тому що є кліматичні камери. Вони дають можливість відтворити оригінальну іспанську італійську технологію у будь-якому місці. Фактично саме в них відбувається дозрівання і сушіння хамона, імітуються ті процеси, які існували у природному кліматі Іспанії і Італії в середньовіччя. Утім, є й відмінності. Сьогодні продукт роблять дещо інакше. Після визрівання окосту, триває це мінімум від чотирьох місяців, а частіше набагато довше, з нього витягають кістку і поміщають шматки м'яса до спеціальних формувальних пресів. Там хамону надають форму блоку, щоб він став цілісним шматком і зручним для промислової нарізки. Тому на зрізі хамона і прошуто зустрічаються невеликі відмінності в текстурі м'яса. Прошарки жиру можуть трохи мінятися місцями зі м'ясом. А в чому ж полягає різниця між цими продуктами? Хамон. У Іспанії текстура м'яса вдається сухішою і матовою, а колір темнішим, бордовим через клімат, де вологості менше, а температура вища, ніж у Італії. Прошутто. А в Італії погода в цілому відповідає середземноморському кліматові, де вологості більше, а температура повітря нижча. Тому свинячий окіст завжди вдавався соковитішим і навіть трохи вологим. Також прошутто має світліший відтінок, а м'ясо з більшою кількістю прожилок. Є ще один різновид прошутто – Сан Даніеле. Для його виробництва свиней відгодовують особливим чином, додають до їжі каштани і сироватку від пармезана. У хамона насиченіший смак, унаслідок чого його часто їдять зі фруктами чи з вином, трохи розбавляючи яскравий смак. Пікантне поєднання солодкого і солоного загострює смакові відчуття і якомога ліпше відтіняє смак іспанського чи італійського делікатесу. Ви не повірите, та в Іспанії їдять навіть вершкове морозиво з чипсами з хамона і краплинкою меду. З вин радять подавати витримане червоне вино, херес або келих іспанського шампанського кава. У разі зі прошуто все схоже. Прошуто і інжир – це популярна начинка для римської піци, а прошуто з динею – одна з давньоримських закусок. До прошуто підійдуть як легкі світлі вина, рожеве і фруктове, піно гріджіо, просеко, так і насичені червоні, як от к'янті. Пармська шинка відрізняється від хамона рожевішим кольором, м'якістю і соковитістю. Її краще зберігати в холодильнику, а ось хамон здатний зберігатися навіть при кімнатній прохолодній температурі не менше від півроку. Головне після відрізання чергової порції змастити поверхню окосту оливковою олією чи іншим жиром і прикрити чистою тканиною. Існує два види прошутто – сиров'ялене, крудо і варене, котто. І різниця між ними полягає у складі технології виробництва. Прошутто крудо проходить засолювання, яке сприяє видаленню вологи і подальшому дозріванню. Процес приготування прошутто котто починається з ін'єкції розсолу, який вводять у м'ясо за допомогою спеціальних шприців, і закінчується варінням свинини.
Зачекайте, скажете ви, а як же французький жамбон, про який ви згадували на початку? Жамбон – це французький делікатес, для якого традиційно використовують ароматний окіст, загорнутий у шкіру тварини і приготований у власному сокові. М'ясо для жамбона сушать, очищають від крові і жил, натирають місцевою кам'яною сіллю і перцем еспелет, який надає продукту характерного червоно-помаранчевого кольору. Потім м'ясо збризкують водою і кладуть дозрівати до льоху на сім-дев'ять місяців. Смак теж відрізняється, однак не так критично, як між хамоном і прошутто. З цим ніби розібралися, а тепер перейдімо до того, що спричиняє найбільше запеклих суперечок серед любителів прошутто і хамона – до нарізки. В Іспанії існує окрема поважна професія для цього – кортадор. Походить від слова «кортар», що іспанською означає «різати». Що стосується традицій нарізки, то це мають бути невеликі шматочки завдовжки три-чотири сантиметри. У ножа має бути довге і вузьке лезо. Також використовують щипці для сервірування. І головне – хамонера – дерев'яна, металева чи кам'яна підставка для окосту. Найважливіше, звичайно, це розташування на хамонері. Копито мусить дивитися вгору. Хамонери, як і гітари, цілком різні. Бувають прості і буденні, а бувають дорогі і преміальні. Важливо, яке дерево, особливо якщо це ексклюзивний продукт. Адже і хамон може бути як достатньо звичайним, який зі знижкою можна купити, скажімо, за тридцять п'ять євро, так і преміальний. Ціни легко доходять до тисячі євро і понад те. Однак це вже для великих любителів і власників товстого гаманця. З гітарою у хамона справді є чимало спільного. Важлива правильна посадка, наявність двох рук під час нарізки, критично важлива правильна температура. І хамон, і музичні інструменти цього вимагають. Ну і певна річ, досвід і талант. Тільки з такими початковими даними можна нарізати скибочки хамона товщиною на один міліметр. Ех, під час роботи над цим сценарієм у нас виділилася якась нереальна кількість слини. Якщо і вам було смачно, то напишіть нам про це, адже задля спілкування з однодумцями ми й запустили цей канал. А з вами вкотре була «Історія на тарілці». Далі буде лише цікавіше, тому не забудьте підписатися. До зустрічі!